Добрий вечір. От зараз у нас вечір, це село Марківка, Печеніжинська громада, Коломийщина, Прикарпаття. І це Євдокія Ігнатівна Копильців. Таке чудове прізвище, тут пів села таких Копильців, як я перший раз бачу і чую.
Так, так, півсела.
Дивіться, ми водимо таку козу гастрономічну по, по ваших селах і дізнаємося, які страви різдвяні, такі пісні ви готуєте. Що ви нам покажете?
Покажу голубці. Трошки рису даю і кукурудзяна крупа. Це листячко квашеної капусти. Це серединки з, з цих з головок я кладу на дно, в бочці поквасила і
І бочка у вас є?
є. <laughs> Ну як же? Мусить бочка бути.
А бочка де стоїть?
А бочка там.
Де?
Пивниця. Пивниці.
Пивниці це, це як погріб. Льох.
Так, так, так.
Покажете?
Покажу, що йде за мною.
А, так це не треба вниз спускатися. Я думаю, що це під землю кудись треба йти.
<laughs> Ні, тут під землю не йде.
О, у вас сучасна бочка вже.
Так. Там каменем я приложую.
Угу. Mm.
Ну, такий запах, що робити.
Покажіть.
Ось такі крижуки. Головки маленькі такі. О.
І оце якраз з таких ви крутите голубці.
Так. Камінь. Приложую їх там. Вони там киснуть.
Одну візьміть в руку.
І вони там киснуть. О.
Це просто вода і сіль, і все.
Так, вода і сіль. Так.
А сіль ваша така, сільська оця.
Так, але щоб не їдовано.
Трошки підварюєте його? Чи ні?
Кипітком заливаю.
А кип'ятком, і воно скільки в кип'ятку стоїть?
Так. Ну, трошки покипить, трохи, небагато. Бо на цю бочечку йде пачка соли.
Угу.
Це півтора відра води. Пачка соли. Ті.
Капуста своя?
Капуста своя з города. І квашена, і, і ця. І на голубці.
Ну, дякую, що показав.
Капуста. Ой.
Це малесенькі будуть такі, як, як гуцульські, так?
Такі, такі маленькі, такі. Такі. Я такі навіть, я головки навіть ті крижуки кладу малі. Я не кладу великі, щоб їх рвати, різати. Я маленькі кладу і їх так кручу.
А мені довірите один якийсь?
Беріть, беріть.
Ну, наскладали ми оцей баняк, точніше чавун, і що далі?
І в піч.
Води треба долити обов'язково.
Так, обов'язково води.
Вода солена, холодна, гаряча яка?
Люба.
Люба, лемо.
Люба, холодно.
Залили водою, наповнили. Закриваємо.
Закрили листом, з капусти листом, а потім зверху кришкою.
Так. Ага. І що? Пі...
А якщо не кришкою, то можна отакою, отаким папером.
А, пергаментним.
Так, пергаментним папером можна, якщо не кришку, якщо ну, кришка підгорати любить в печі, то я, так, то я то, ну, то й що ж згорить, а потім знімаю його.
А краще як? Угу. Так що пергаментом? А цей не згорить?
Потім його знімаю. Отак його отуди. Отак, так, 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 так.
А отак.
І так він вариться.
Щось новеньке.
Так.
І що, понесли? І закрити треба.
Угу.
І скільки воно так там буде грі... варитися?
Ну, так дві години.
Але ж ви, ви ж передбачлива господиня, ви вже приготували, вже готово, бо у нас немає три години зайвих.
Ну, а як же? Я знала, що так буде. О, бачите.
Ой. Це капуста.
Це листя, я ще тут кинула трошки цієї квашеної зверху. Ну, вже зварилося. Все, голубці готові.
Євдокія Гнатівна, а як правильно їсти? Це прямо пальцем туди.
Хто як хоче.
Тобто
І ложкою, і вилкою, і пальцями.
за різдвяним столом можна.
<laughs> Можна.
Святвечір.
Так.
А ну? М-м. Клас.
Правда?
А як правда? Клянусь. Мені все подобається. Правда, Гнатівна каже, правда чи неправда? Я кажу, правда. Ще чим полити тут треба.
А, зверху я поливаю така олійка, пережарена цибулька золотистого кольору. Отак.
О, ну таке і це не соромно на стіл ставити.
Ну, а як пахне.
Ну що, за вас, за вашу майстерність, за вашу добру душу, за Марківку.
<laughs> Дякую.
М-м.
Смачного.
М'ягесенька капуста, не пересолена. От, все у вас в житті гармонійно і, і правильно, правильно? Дай Боже.
Так, так, так.
Дай Боже. Приїжджайте в Прикарпаття. Печеніжинська громада, село Марківка. Поїздом до Коломиї, а далі і пішки дійти можна.
Автобус їде щогодини.
Автобус до Білої Криниці.
Автобус їде щогодини. Ні, ні. До центра.
До центра.
А з центру вже пішки можна прийти.
А ви, а ви вказівники напишіть голубці, голубці. І отак, до, яка адреса ваша?
Вулиця Грушевського. А так, по, по сільському кажуть, то це закуток Дудчино.
Дудчино, все.
На Дудчино. <laughs>
Ой, смачно. М-м-м. А з такими голубцями, о, то додому і не захочеш їхати.